Коли всі були впевнені, що кризи більше не буде. На початку 1920-х років у США панувало відчуття, що економіка увійшла в нову еру. Після Першої світової війни країна стрімко багатіла, промисловість зростала, а кредити ставали звичною частиною повсякденного життя. Автомобілі, радіо, побутова техніка – усе це створювало ілюзію стабільного прогресу без меж. Фондовий ринок перестав бути чимось далеким. Акції купували не лише бізнесмени, а й учителі, фермери, службовці. Біржові котирування друкували в газетах поруч із прогнозом погоди. Ризик більше не здавався загрозою, він здавався пережитком минулого. Економіст Джон Кеннес Гелбрейт пізніше писав, що головною рисою того часу була не жадібність, а впевненість. Впевненість у тому, що система навчилася уникати криз, що ринок завжди знаходить рівновагу, що зростання – це норма. Саме в такі моменти фінансові системи стають найвразливішими. Не тоді, коли панує страх, а тоді, коли ризик перестають помічати, коли борг здається безпечним, а зростання – гарантованим. 1920-ті не виглядали як переддень катастрофи, вони виглядали як доказ того, що кризи більше не потрібні. І саме тому ця історія повторюється знову і знову. Найнебезпечніший момент у фінансах, коли здається, що небезпеки більше не існує.